Тягнутий стоїть на заміні. Костянтин Сергієв, номер п'ятий, Владислав Голуб, дванадцятий, Віталій Троїцький, п'ятнадцятий номер, капітан команди, Магда. Береговий пробиває вище після передачі Магди. Костянтин Ковтуненко вкидає на Кошку. Перехоплює м'яч Кірічок. Віддає на Бузаджи. І Артем Бузаджи. Аут для команди Nexus. Береговий назад на Магду. Магда з лівої. Цілить дев'ятку воріт Романа Ковтуненко. Другим темпом вже пробиває повз ворота. Ковтуненко далеко, але підчищає Кірічок перед м'ячем. Тим самим неспортивна поведінка. Неспортивна поведінка оголошує тренер команди Олександр Виноградов. Проти нього Роман Магда. Обходить Кошка Магду. І тут дуже чудово і п'яткою зіграно було все там Голованем. І Степан Кошка продовжував на дальню стійку, але не змогли реалізувати цей епізод. І в свою чергу, в свою чергу Бузаджи віддає результативно на Кошку. Степан. Перед ним Турчин. Хитає Степан Турчина, але той непохитний, але все ж таки задивилися гравці і залишили самого Всеволода Голованя, який віддав на Вір'янова. А Вір'янов першим дотиком перекатив м'яча.
Виконувати. Штрафний розбігається, Степан пробиває. Що ти робиш? Грає в футбол, хлопець. Що йому ще робити? Чудово прокидає м'яч поміж ніг. Всеволод Головань проходить Кірічка він. Такий восибіг Всеволоду Голованю. Удався і... Бузаджи пресингує Коваль. Від Коваля виходить м'яч. Бузаджи. Бузаджи на Голуба, перепрошую. Переплутав я його з Максимом.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me.
Просять по сигналу, вводять без
When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
сигналу. Степан вистріляв всю свою обойму в минулому матчі. Магда обігрує він Коваля. Потужно пробиває в дальній кут від Романа Ковтуненка. І збільшує перевагу своєї команди до двох м'ячів.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe,
Ковтуненка в центр з м'ячем зміщується, обігрує Кірічка, пробиває з носка. Вкидає він на партнерів по команді. Кірічок. Обігрує Коваль. Пів команди він викатує на пусті ворота для Юрія Воєвудського. Що робить Артем Коваль? Чудовий прохід від.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side.
Викатив м'яча на пусті ворота на дальню стійку. На Юрія Воєвудського. На користь Нексуса. двадцять п'ята хвилина у нас триває і бачимо порушення правил. Розбігається Роман. Віддає на Троїцького. Троїцький пробиває на Кірічка. Кірічок назад на Берегового. І вже Магда з м'ячем через центр. На Троїцького.
I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting.
Віше.
Swear on the breath that
Перехоплюють передачу Виноградова, але і Виноградов, в свою чергу, вже виправляється. Віддає на Троїцького. Магда з лівої! Чудовий удар у Романа. Ось у на лаві і тільки вийшов. Перехоплення Нексуса. Якраз Владислав вже переходить в свою атаку.
Pick up my sword, yeah, there's nothing
тридцята хвилина у нас закінчується. Фалить Віталій Троїцький.
I'm coming, I'm fighting.
І отримує жовту картку за це порушення.
Never retreat, yeah, I'll be your army.
Магда. На Кірічка. Кірічок. В центр. На Троїцького. Троїцький. Чули Берегового штрафній. Береговий класно приймає м'яча на груди, другим дотиком пробиває. Але як магніт притягнув м'яча гравці було нового життя і вибрали в нього м'яч. І що ми бачимо? Після передачі Степана Кошки з центру поля пробиває Артем Ко- Зробили неймовірно. Хлопці з Нексуса, вибравши, го, вибравши перемогу на двадцять шість секунд до закінчення матчу. Береговий назад. Кірічок, Виноградов. Виноградов робить широку передачу через центр, яку перехоплює Степан Кошка. І удар.
Кірічок назад на Магду. Магда. На Кірічка скидає Бузаджи. Головань ставить блок. І це фол. Після перегляду вару рішення не змінюється. Штрафний удар на користь команди Nexus.